Ример для трубок – це спеціальний прилад, функція якого – зняття задирок та нерівностей всередині сталевих, бронзових та мідних трубок, а також зачистка торців. Залежно від модифікації, ример виготовляють у формі олівця з металевим накінечником, актуальним для труб малих діаметрів. Також виготовляють римери в круглому корпусі, всередині якого у вигляді трикутника розміщені загострені пластини. Цей ример зручніший в експлуатації та відрізняється довговічністю, але для якісного виконання робіт рекомендується мати в арсеналі декілька модифікацій, що дозволяють працювати з трубами діаметром від трьох до сорока міліметрів.
Римера. А другу сторону трубочку як ми? Робимо так, щоб в условиях, що нас ми робимо на холодильній установці. Тобто у нас подача система йде, тобто, щоб не попадало в систему, це під, під кутом, так.
Більше під кутом.
Да. Це держиш крапку в руці під нахилом. Ось, ось така режуща кромка. Слабенько нажимаєш. Ти не оцим ось ріж, а ось середина режуща кромка отут. В центрі. Попробуй цей. Трубка стоїть на місці. Ні, ріжеш. Бачу, кромка зрізала. Держи в руці, ось оцим. Угу. Це треба так різати, щоб було оцей недорогий ример, а тут режущий ножик дорогий. Попробуй цим трубочку до низу. Не так. Тебе ж отут система буде, тобто отак будеш. Багато хто такими користується, кому як зручніше.